Територію «ІНТЕРПАЙП Н М Т З» до Дня металурга прикрасили нові скульптури, створені співробітниками заводу. Владислав Третяк працює на Новомосковському трубному вже п'ять років. Розповідає, що скульптуру «Скорпіон» виготовили за два дні з металобрухту.
Изготовлена она была из э, использованного уже бывшего, точнее, использованного материала. Э, Как видите, болты, гайки, два рожковых ключа.
Створення цікавих арт-об'єктів – це традиція заводу. Вже п'ятий рік поспіль напередодні Дня металурга компанія «Інтерпайп» запрошує своїх співробітників прикрасити традиційний пейзаж заводу і взяти участь у конкурсі на кращу скульптуру з металобрухту. Переможців визначають у чотирьох номінаціях. Найкращим цеховим арт-об'єктом було визнано скульптуру «Кішки-мишки».
Идея возникла быстро, быстро сделали буквально за один день. Вот. Ну, у нас здесь все просто веселое такое. Вот. э, В основном делается для людей, для детей, которые сюда приезжают. Вот. Им все это очень нравится. Сделали из обрезков труб, из обрезков металла. Все э, к этому прилагают свою душу прежде всего и вкладывают в это душу, чтобы людям нравилось.
Ігор Кондрашенко із новомосковського посуду робив скульптуру із металобрухту вперше. Вона отримала назву «Метал війни для мирних цілей».
Тема у нас была такая тематическая, как э, перековали орала на мечи. И вот более-менее такое становление войны и стабильность. Голуби на, на фоне сердца как раз символизирует это. Занимались мы буквально неделю, за неделю сделали, потратили минимум материала.
До професійного свята працівники заводу показали, що металурги Новомосковська не тільки можуть виробляти труби, а ще й талановиті і творчі люди. Тож вже відомий містянам парк скульптур Ен Ем Те Зе має чим здивувати відвідувачів екскурсій на завод.